Привіт всім! 7 квітня 23-го року, п'ятниця. І у нас сьогодні на Благовіщення, з чим я вас і поздоровляю. Така погода сонячна, такі дощі у нас ішли. Води скільки поналивало, калюжі такі. А сьогодні сонячно, дуже приємно. Прямо настрій піднімається тільки від цього. Ну що, покажу я свої рослинки, в якому вони стані, ось, наприклад, фіалочки, які я обновляла. Деякі умудряються і цвітоноси пускати. Ось о. От. Це була такого салатового кольору, це позеленіла. Десь іще. Ось о теж цвітонос. Думала познімати їх, але, ну, якщо вони випускають, значить, у них є сила. Тут у мене дві фіалочки, я їх не обновляла, бо я їх пасинки поудаляла була на фіалці. Вони разом укорінялись, і так я разом їх і пересадила. Великий горшечок взяла. Думаю, хай ростуть, менше місця будуть займати. Ага, подивіться, яка гігантська. <laughs> Так, і продовжують цвісти гіпіаструми. Уже дуже шкода. Я вже відірвала дві, здається, да, ось дві квітки. І ось ця вже така в'яла. Вони втрачають, якось стають такими тонкими, прозорими, от, як папіросний папір. На відміну від тих, що цвітуть. М'ясисті такі пелюстки. А в цих ось навіть видно, просвічується. І почав сьогодні розпускати квітку мій червоний. Що я вам скажу? Я дивлюся Ніна Брусник.
Квіткарка ще та <laughs> натхненниця. І вона замовляє квіти на сайті Флоріум, здається. Ну і я зайшла туди, я не стрималася і замовила собі два гіпіаструма. І щас, якщо згадаю, що я ще замовила. Не можу згадати. <laughs> Ну, така пам'ять. Зайшла на пошту. От я замовила Амариліс Містика, Петі Намп якийсь, найп такий. Фрезії. Колись вони у мене були. Мікс. Ну, якось я їх не догледіла, і вони у мене фрезії, між іншим, коли пахнуть, мають дуже приємний запах. Так, що тут у мене? Тут фіалочки всі начебто прийнялися, листочки попіднімали. І серединку, я дивлюсь, вже нові ростуть. Все буде добре з ними. Есхінантус продовжує цвісти. Він уже цвіте місяців два. Так, ви подивіться на це покривало з патіфіума, яке здоровенне. Тут і цей десь випускає бутони, он біліють два. Антуріум ось випустив, і там ще один. Листочки нарощує, а тут сховалися. Строманту я сюди перенесла. Гіпоцирти після пересадки почуваються добре. Ось які глоріозки вже у мене. Бачите? Ось одна, друга і третя. Гібіскус пішов нарощувати бокові гілочки. А от аденіум, я не бачу, щоб він... Мені писали, що може не хватало поживних речовин, я постійно підгодовую. Пересаджувала 2 роки назад, в цьому році пересадила. Ну, не знаю, що йому не вистачає. Може, сонця не вистачає. Ну, поки що там декілька є, проснулися. Ну, не знаю, як буде.
Так, це моя кала. От іще один гіпіаструм. Це в мене помаранчевого кольору. Хоя цвіте, пахне, але так, слабенько запах у неї йде, слабенький. Ну, червоніє до сих пір <laughs> пуансетія. Так, і ця гіпоцирта красуня. От, подивіться на цю шапку. Після пересадки трохи жовтіли листочки поодинокі. А це почала набирати бутони. Ось я дивлюся, там є. І буде продовжувати цвісти. Колерія. Це із простеньких колерій. Так, не фокусується. Ось так. А оце в мене, так зараз підлізу. Це якась сортова. Давно вона у мене, але назву я не пам'ятаю. Я не акцентуюсь на назвах, як фіалочок, так і інших рослин. Епісія почала цвісти. Так, тут у мене фаленопсис продовжує нарощувати і бутони, і розпускає. Ось росте у білого фаленопсис. Цей вже цвіте місяців півтора, мабуть, і он іще йдуть бутони. Я стільки побачила. Сьогодні я їх намочувала, <laughs> поїла. О, свіженькі. І ось о, дітка цвітонос спускає. Коріння, дивіться, яке гарне. Треба пересадити буде. Хоча тут ще місця хватає. Десь у мене є невеличкі такі для орхідей. Горшечки прозорі з дирочками. Ну, не знаю. Пересаджувати, чи може не треба. Все рівно, що от того ґрунту, от місця хватає. Саме головне, коли їх замочуєш, я наливаю добрива і впитує в кору. А що кора? Кора нічого, ніяких поживних речовин немає. От.
Підгодовувати їх час від часу. Так, пішли туди на сонячну лоджію, до кактусів, сукулентів. Ось там було майже темно, а тут ви подивіться, як світло, ярко. Так, починаємо зліва направо. Циперус продовжує цвісти. Ось і ця гілка буде вже нарощує, як назвати, цвітоноси чи. От, дивний такий. Він уже цвіте місяців два, може й три. І холодно тут було, і він почав цвісти. Астрофітом там збирається цвісти. Так, сьогодні я їх полила, всі сукуленти. От. Дорстенія моя, верхушечка була, ну, типа м'якою, типа підгнила, я не знаю, зазвичай нижня частина коріння, а тут верх я зрізала, воно підсохло. І тут я бачу, вона ось збоку випускає пагони. О. Це в мене я черенки клеродендрум, здається. От. А це два плектрантуси. Череночки я взяла, рослини дорослі викинула. І в цьому році балую я своїх бугенвілії. Поставила на вікно, на сонце, і вони так зеленню обростають. Надіюсь, будуть цвісти потужно. Тут у мене сходять ахіменеси. От, тільки дуже погано, що вони неоднорідно сходять. Цей вже ось який, а там тільки витикається. От всі разом би піднімалися. Так, ось ще одна глоріоза тут поставила. Ну, це навряд чи буде цвісти, бо там була зовсім маленька. Ой, нижня частина, груша чи яблуко, чи як сказати. Ось сонечко і кактуси розцвіли. О.
Ви подивіться, скільки бутонів у цієї мамілярії. Це мені сестра чоловіка принесла таку кругляшку маленьку була. Я посадила, і ось тепер таке розрослось у мене. І коли я їй сказала, що цвіте, вона каже, у нас ніколи не цвів. Ось ця мамілярія цвіте, пухнаста, я її завжди називаю. І ось ця мамілярія білими квіточками. Так. Ось. Тут вони так цікаво виходять з голочок. Ось тут, от тут їх майже не помітно, а тоді отак вони вилазять і цвітуть. Ось і ця мамілярія, це все мамілярії. Ось сьо буде цвісти. І та лежача, я її тепер зробила стоячою. Поставила в куток, бо дуже багато місця займає, коли лежить. О. А це вони побратими. Вони росли близнюками. Ну, я розказувала прошлі роки, у минулих роках. І тоді почали щось у них полаялися вони. <laughs> І в різні сторони повернулись. Не хотіли разом рости. Я їх розсадила. Тепер дивіться, цей такий, а цей, подивіться, скільки діток наростив. Я їх не знімаю. Буду наблюдати, що далі буде. Так же екзотично, цікаво. От. От. Дуже мені подобається фігура цього кактуса. Опунція ця, не знаю, буде цвісти чи ні. Поки що тут вона багато повипускала, але на початковій стадії не зрозуміло, чи це буде просто ця далі сегмент, чи це буде бутон. От, ну це не бутон точно. А ось тут не знаю. Я, правда, була повернула іншою стороною, поміняла. Можливо, це буде, ну, вплив мать на подальше цвітіння, не знаю. Побачимо. Так, тут я всі сукуленти пересадила, кактуси тільки верхній шар змінила, а збираюся восени їх пересадити перед зимовкою. Бо вони тоді, коли весною пересаджуєш, вони погано цвітуть.
Для них це стрес. Через те я пересаджу восени. От, і за зиму стрес пройде. А на весну, я так думаю, що це буде краще. От. Так. Ця цвіла. Не можу згадати, як вона називається. От. І зараз після пересадки, не знаю, кущ шикарніший, а як далі, побачимо, буде цвісти чи ні. Бо вона так цвіла 3 чи 4 квіточки всього-навсього. Так, тут залишились внизу ті, які в мене збираються забрати. І онука говорила, що приїдуть своїм хлопцям на машині і кое-що заберуть. Так що ось такі у нас справи. Я вже відпочила від пересадки. Це вже я, ну, тижнів два відпочиваю шию. От. Отак. На цьому буду закінчувати. Ой, не показала ж ось олеандр продовжує нарощувати тут бутончики. Оце б йому теж, він сонячна рослина. Він росте в тих краях, де багато сонця. А в нас сонце у березні було, може, днів 3-4 всього-навсього. От, ну, побачимо. Надіюсь, що він буде цвісти. Теж він ароматний такий цвітун. Так. Так що буду говорити пока-пока. Потроху буду знімати, показувати. Зараз уже цікавіше стає. Ось це ж цвіте сукулентна.
Ага, клівія вже скидає свої квіточки, вже все відцвіла майже. Чуть-чуть доторкнешся, і вони падають на пол. Так, бувайте здорові, всім міцного здоров'я, мирного неба всім нам. Чекаємо на кінець війни. І гарно провести пасхальні дні, великодні дні. У нас Великдень, великий день. Смачні паски напекти. І щоб все було добре. У нас і у вас хай буде гаразд. Щоб ви і ми щасливі були. Пока-пока.